Хоч ми з вами і геймери, але як не крути, всі ми різні у своїх вподобаннях. Одні люблять поганяти у мультиплеєрі, а інші віддають перевагу захоплюючим сюжетам. Є ті, хто вибирає консолі, інші віддають перевагу П К, а хтось взагалі знаходить себе у портативках чи навіть у мобільному геймінгу. Хтось з нетерпінням чекає нову версію FIFA, але більшість з нас все ж таки залишаються вірним своїй орієнтації. Коротше кажучи, в нас можуть бути відмінності, але є речі, які точно нас всіх об'єднують. Козаки та козачки, всім привіт! У мікрофона, як завжди, Maidanich. І сьогодні я хочу поговорити про речі, які бісять і виводять із себе абсолютно кожного геймера. Всім приємного перегляду. І якщо комусь прийде на розум думка звести майже любого геймера з глузду, то просто підійдіть до нього під час хардкорного рейду на боса, потної катки в ка ес або фінального онлайн-заїзду в якомусь автосимуляторі і попросіть його покласти гру на паузу. Господи, у мене навіть зараз трішки підгоріло від цієї фрази. Це, напевно, ще травма з дитинства. Скільки ж разів ми намагалися пояснити людям, що це неможливо, але вони продовжували це говорити раз за разом, не розуміючи, як у грі не може бути паузи. Будь ласка, не просіть геймера, коли він грає в якусь онлайн-гру, покласти її на паузу. Це реально може перерости у серйозний скандал. Просто уявіть собі таку ситуацію. Ви граєте у якусь командну онлайн-гру і реально робите все для перемоги. Вкладаєте усю душу і свій скіл, щоб затащити катку. А ваші союзники у цей момент займаються абсолютно усім, чим тільки можна, але точно не тим, що потрібно для перемоги. Катаються на другому кінці карти, бігають на респі під час розгару матча, хілять не того, кого потрібно, або виходять по одному на супротивника і віддаються. Коротше кажучи, роблять усе, що тільки можна, щоб завадити вам здобути перемогу. В цей момент у нас прокидаються найзліші і найтемніші демони, які починають говорити всілякі жахливі речі про родичів наших товаришів по команді. І, на жаль, дуже рідко зустрічаються реально хороші союзники. Але якщо у вас у кожній грі є гарні тіммейти і все у вас в ажурі, тоді, здається, у мене для вас погані новини. Ви і є той чувак, який руїнить катку. У всіх, напевно, була ситуація, коли ти півгодини лутав карту, зібрав full set амуніції і перевалив у нереальних файтах просто купу народу. І тут, заходячи в якесь приміщення, тебе у спину вбиває кусок лайна, який просидів на одному місці увесь цей час. Він просто сидів і чекав на свою здобич. Особисто я виступаю за активний геймплей. Я люблю, коли все динамічно і активно розвивається. Але люди, які всю гру можуть просидіти на одному місці і роблячи одне вбивство за іншим, навіть не рухаючи прицілом, вибішують мене ну прям дуже сильно. Але, на жаль, є гравці, які поводять себе ще гірше. На даний момент розробники намагаються всілякими способами захистити свою гру від сторонніх софтів, які б в свою чергу допомагали здобувати нечесну перевагу одним гравцям над іншими. Але, як то кажуть, на кожну дію є своя противодія. Читери все одно знаходять шляхи обходів цих систем захисту. І такі люди стають найнебезпечнішими супротивниками, тому що вони банально не грають за правилами. І тому будь-який справжній геймер втомився від усіх цих трюків, які привертають подібні засранці. І ті, хто використовує Бот, волхак чи інші види читів зазвичай тавруються ігровим співтовариством, беручи на себе стигму безсоромних читерів, які не мають реального вміння грати. Коротше кажучи, нуби. Але справжній геймер, який витратив тисячі годин на заточення свого скіла, завжди матиме що сказати проти ботів, які отримують досягнення, які вони реально не заслуговують. І давайте дивитися правді у очі. Зазвичай чити використовують діти, паралельно накатуючи на свій П К різноманітні трояни і тому подібне. Напевно, немає нічого гіршого за малого виблядка, який думає, що він найкращий геймер у світі, постійно вивергаючи безглузду нісенітницю про інших гравців та всілякі недолугі зауваження. Окрім погроз вичислити вас по I P, ці хоробрі хрестоносці, що прибули до нас із недр кринжової частини інтернету, також відомі тим, що хизуються нецензурними висловами в сторону загиблих від їхніх рук гравців. Загалом зустріч із таким докучливим маленьким потворним виродком безумовно може зіпсувати ваш день, а особливо, якщо вони використовують сторонній софт для полегшення геймплею, а після цього хизуються тим, що вони про-геймери. Але й гірше, ніж заборонений софт, який надає значущу перевагу одним гравцям над іншими, може бути тільки ігри, в яких розробники самі додали таку штуку, щоб зробити побільше бабла. В деяких іграх можна отримати перевагу перед іншими гравцями, сплачуючи реальні гроші за внутрішні ігрові предмети або послуги. Тобто, якщо ти заможній чувак, який може дозволити собі донатити в гру, ти будеш краще відігрувати, ніж free-to-play гравці. Мало того, що у реальному житті люди, у яких є гроші, легше жити, так вони ще й у віртуальному світі отримують величезну перевагу за рахунок своїх коштів. По-перше, це несправедливо, тому що це порушує баланс і справедливість гри. Це робить її менш цікавою і захопливою і сприяє розвитку азартних залежностей. По-друге, ігри, які використовують пей ту він, часто втрачають довіру і повагу гравців і страждають від низького онлайну і доходу. А ось ігри, які не використовують пей ту він і пропонують тільки косметичні або добровільні покупки, зазвичай мають лояльнішу і активнішу аудиторію і отримують більше позитивних відгуків і рекомендацій. Але й до косметики за гроші я відношусь негативно. Всі ми знаємо таке неприємне слово грінд. Це такий нескінченний цикл монотонних дій, який може позбавити гру свіжості та різноманітності. Він, так скажемо, вириває з серця гри радість відкриття і задоволення, залишаючи лише безкрайню повторюваність. І зазвичай він також може створювати нерівність між гравцями, де ті, хто витрачає більше часу на гру, стають сильнішими. Особисто я люблю гріндити, але зазвичай ця механіка приводить у сказ багатьох гравців. І що ви думаєте, розробники знайшли вихід. Просто задонать, і тобі не прийдеться годинами фармити ресурси, досвід тощо. Напевно, першим і відомим на увесь інтернет прикладом є Star Wars Battlefront два, де впровадження грінду через мікротранзакції викликало незадоволення ігрової спільноти, доводячи, що надлишковий грінд може зіпсувати сприйняття гри. Через деякий час розробники все прибрали, але інтернет все пам'ятає.
Махінації з переносами – це немов зворотній відлік до ракетного запуску, коли на останньому етапі відбувається раптова пауза. Замість ракети, що стрімко злітає в небо, гравці опиняються в стані пригнічених очікувань. Хоч останні тенденції демонструють нам, що краще нехай гру перенесуть пару разів, ніж розробники викатять якийсь черговий шмат лайна, але все ж таки, коли ти чекаєш щось із неймовірним захопленням, а воно від тебе тільки віддаляється, срака починає горіти страшно. До речі, геніальний приклад з переносами – це Skull and Bones, який настільки часто переносили, що у гравців просто зник інтерес до цієї гри. А на релізі ми з вами все самі прекрасно побачили. Я дуже надіюся, що такої фігні не буде зі Сталкером. Що може бути гірше, ніж перенесення дати релізу? А я скажу вам, що погана оптимізація в іграх і обіцянки розробників з цього приводу, які зазвичай ніколи не відповідають реальності. Коли ігри працюють нестабільно або не відповідають заявленим характеристикам, це викликає, м'яко кажучи, розчарування. дві тисячі двадцять третій рік служить прекрасним прикладом цьому. Всім знайома ситуація, коли під час демонстрації трейлера гра має просто приголомшливий вигляд, але коли вона нарешті виходить у реліз, то виглядає вона просто огидно. Подібні речі змушують геймерів по-справжньому ненавидіти розробників. Їхня брехня щодо кінечного продукту призводить до онлайн-бойкотів та навіть до юридичних позовів, як це було у випадку з Кіберпанком. Оскільки довіра є дуже важливою складовою будь-якого бізнесу, а брехня відданому ігровому співтовариству може ознаменувати кінчину розробників, що розвиваються. Щоправда, у випадку з редами вони виправили свою гру, але по їхнім стопам майже ніхто не йде, і всі зазвичай залишають все як є. Але ми з вами не такі, як всі, ми з вами завжди дотримуємося свого слова. Тому що я вас прошу накидати лайків, ви це робите. Прошу підписатися, ви підписуєтеся. Дивіться, умови для продовження цієї теми, як завжди, однакові. Тисячу лайків і нове відео одразу з'являється на каналі. Ну а я поки дякую вам, що провели цей час зі мною, і до зустрічі у наступних відео.